Їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Королівства Нідерланди Марк Рютте.
Доброго дня, шановні присутні, шановний Марк, шановні журналісти, міністри, команда, пані та панове, радий вітати сьогодні в Києві мого і нашого друга, друга нашої держави, прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. І це другий візит прем'єр-міністра, його команди до України за час повномасштабної війни. І це завжди змістовні і сильні перемовини. Я тобі дуже вдячний, вдячний твоїй команді і нашій команді також дуже вдячний. Але ми ще не завершили, у нас ще буде друга частина наших сьогоднішніх перемовин. Багато, дійсно дуже багато питань і багато рішень. А Україні є за що дійсно подякувати Нідерландам, суспільству, уряду, парламенту. І це правда підтримка нашої держави і особисте лідерство. І, і дійсно і це заряджає. І дійсно це одні з лідерів в європейській спільноті, хто так відноситься до України з самого початку. Нідерланди є одним з таких лідерів військовій, лідерів фінансовій, гуманітарній, юридичній, юридичній допомозі. І лише у дві тисячі двадцять третьому році на ці цілі вже виділено за цей час велика фінансова підтримка, і якщо я не помиляюсь, це біля двох з половиною мільярдів євро. І це дійсно звучить дуже, дуже потужно. Ми всі, я, ми всі українці, повірте нам, ми будемо вдячними завжди за цю підтримку і ніколи не забудемо про це. Важливо, що наша взаємодія базується на спільному баченні Європи і європейської безпеки, на спільних цінностях України та Нідерландів, свобода, повага до людей, до прав людини, справедливість, мирне сусідство народів. І це фундамент для наших країн і до наших відносин між нами, міжнародних відносин. І, звичайно, ми сьогодні говорили про те, як захистити все це. Це все важливо захистити наші спільності і наші пріоритети. Ми вітаємо нещодавне рішення Гааги передати нам З Р К «Patriot», і це для нас велика допомога і потужний внесок в танкову коаліцію, яку ми проговорювали в Нідерланди разом з партнерами, з Німеччиною, з партнерами з Данії. Готуються передати Україні біля ста танків «Леопард». Це дійсно потужна підтримка для України. Наш пріоритет І він спільний, максимальне прискорення постачання українським воїнам цієї допомоги. Обговорили сьогодні інші збройні потреби нашої держави, нашого захисту і захисту України і всієї Європи від російського реваншизму. Маємо спільне розуміння з Нідерландами, що не може бути табу щодо постачання і підтримки зброєю нашої армії, нашої України, тому що це підтримка і захист нашого суверенітету. Дякую тобі ще раз, Марк, загалом Нідерландам за підтримку міжнародних ініціатив, про них говорили, зокрема української формули миру. Нідерланди готові бути лідером у відновленні справедливості. І це один з важливих, важливих пунктів формули миру і одна із ключових передумов відновлення надійної безпеки України, Європи і усього вільного світу. Агресор повинен відповідати за агресію, особливо, особливо всі вбивці. І перш за все, всі вбивці, вбивці і всі терористи, кати повинні бути притягнені до а, відповідальності, і я впевнений, це буде. Підкреслю, що саме Нідерланди стали безперечним світовим лідером в організації міжнародного розслідування воєнних злочинів Російської Федерації і загалом міжнародної роботи для притягнення до відповідальності вбивць. У цьому контексті ми обговорили перспективи створення в Гаазі спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії, і ми розраховуємо, що найближчим часом будуть відповідні рішення щодо заснування відповідного офісу, репараційного механізму, і ми будемо очікувати на важливі, важливі результати, на деталі. Я думаю, наше суспільство буде чекати на це. На другій частині нашої зустрічі ми будемо обговорювати посилення санкцій проти Росії, зокрема десятий санкційний пакет Європейського Союзу, і не можна допускати навіть мінімальної можливості Росії, їх економіки, адаптування до вже введених санкцій чи розрахунку держави-терориста на те, що інтенсивність санкційного тиску може зменшитись. І десятий пакет, для нас це важливо, підкреслюємо, має бути дієвим. І давно настав час повних санкцій проти ракетної промисловості Росії, всіх галузей підприємств, зокрема в ай ті-сфері, які допомагають російській ракетній програмі відновлюватись і виробництву дронів. <clears throat> Давно настав час повних санкцій проти Російської атомної сфери. І давно настав час потужних санкцій проти пропагандистів Російської Федерації, відповідних юридичних осіб, усіх, хто з ними пов'язаний, пов'язаний так чи інакше, без вибірковості. І чим швидше будуть ухвалені відповідні важливі рішення, санкційні рішення, тим швидше зникне потенціал російської агресії або реваншизму, про який так багато говорять. Необхідно також подальше зниження граничної ціни на російську нафту і нафтопродукти, щоб прискорювати завершення агресії. Ми дякуємо Нідерландам за підтримку проведення глобального саміту миру. Я про це детально сьогодні говорив з Марком, і ми зараз будемо працювати з партнерами над можливістю організації відповідного заходу. Звичайно, обговорили відбудову нашої країни, відновлення енергетичної інфраструктури. Дуже багато говорили про це, про всі процеси, як нам працювати разом. Нідерланди – активний союзник у вирішенні цього завдання. Питна вода, сільське господарство і система охорони здоров'я – це ті сфери, в яких я почув, що Нідерланди хочуть нам допомогти і допоможуть, тому що дійсно мають унікальну експертизу, готові нас підтримувати. І ми розраховуємо на підтримку Нідерландів щодо рішення і вже цього року ми хочемо розпочати перемовини про вступ України до Є С, і дуже розраховуємо на тебе, Марк, і ми все для цього будемо робити. І також ми розраховуємо, і про це ще не говорили, скажу відверто, щодо гарантій безпеки для України і питання майбутнього членства України в НАТО. Хочу почути твоє розуміння, і я думаю, що ми на другій частині нашої зустрічі про це детально поговоримо. Захищаючи наші спільні цінності, пріоритети, ми маємо розуміти, що Росія намагається використовувати все, що можна, аби тільки посилити свою агресію, послабити наших партнерів разом з нами, всю міжнародну спільноту. І, на жаль, олімпійський рух та міжнародні спортивні організації стали червоною мішенню держави-терориста і знов-таки пропагандистських амбіцій. І також ми на другій частині зустрічі обговоримо, що державі-терористу точно не місце в спортивних змаганнях, не місце на Олімпійських іграх, поки триває цей терор. І я вдячен ще раз за ці безумовно важливі наші перемовини, дуже плідні, і наша співпраця, яка дійсно захищає цінності нормального людського життя, цінності Європи, посилюючи одне одного. Дякую тобі, Марк, команді, дякую вашому суспільству за підтримку. Слава Україні!
Well, uh, thank you, Volodymyr, uh, for hosting me a second time here today with Liesje Schreinemacher, the Minister for Foreign Aid and Foreign Trade.
Дякую за те, що мені
This is my second visit since the start of the large-scale uh, Russian invasion.
друге сьогодні вже довелося приїхати від початку повномасштабної агресії, бо війна, не забуваємо, почалася дві тисячі чотирнадцятого року, а двадцять четвертого лютого торік почалася повномасштабна агресія, навала російська уже майже дванадцять місяців саме як триває цей процес, і немає найменших надій, що Путін зійде з цієї дороги.
Let's not forget, the war started in two thousand fourteen, uh, large-scale aggression started uh, at the end of February, twenty-fourth of February this year. And unfortunately, now nearly twelve months uh, of relentless violence, there is no sign that Putin will voluntarily abandon his path. Uh, it seems even uh, that uh, the chosen methods of Russia, of aggression, are becoming ever more criminal.
Обираються методи агресії дедалі то все злочинніші.
On the battlefield, battlefield, Putin's Russia is doing all it can to spread death and destruction.
Путінська Росія робить усе, що змога, для того, щоб ширити смерть і руїну.
And this morning I had the opportunity to honor the brave men and women who have lost their lives to this violence.
Цього ранку я мав нагоду вшанувати пам'ять хоробрих вояків, що загинули, боронячи Україну.
Despite everything, the morale of the Ukrainian people remains unbroken.
Отже, бойовий дух українського народу, і це дуже важливо, залишається незламний.
People are trying to get on with their lives as best as they can and to face Russia's aggression with the same incredible courage and resolve as their fellow Ukrainians.
І люди роблять усе, що змога перед лицем цієї агресії. Вони виявляють надзвичайну сміливість, мужність.
We in the Netherlands have nothing but the most possible respect for this.
І ми в Нідерландах маємо скласти цьому найбільший пошанівок.
You are fighting for your freedom, your country, and also your children's future.
Ви змагаєтеся за свою свободу, за свою країну, за майбутнє своїх дітей.
And this morning I even had the chance to be part of a baptism in the monastery uh, near the place where we were laying the wreath, and that was an exceptionally touching moment to know that the circle of life is continuing, even today.
І я взяв участь у хрещенні недалеко в монастирі. І дуже був такий зворушливий момент, знаючи, що життя триває, і ми маємо майбутнє в наших дітях.
And at the same time, we realize that you're also fighting for us, because it is also our freedom and security, our values and our way of life which is at stake here.
Ми також знаємо і визнаємо, що ви б'єтеся за нас, за нашу свободу, за нашу безпеку, за наші вартості, за наш спосіб життя, за наші житки.
And therefore there can be no doubt that we, the Netherlands, remains committed to supporting Ukraine in close cooperation, of course, with our partners in the E U and NATO, whatever it takes, for as long as it takes.
І ми віддаємо все потрібне для того, щоб тривала наша спільна праця, так само і в межах НАТО, Європейського Союзу, щоб була допомога скільки треба і в обсязі, і в часі.
You have to win this. And I just reassured President Zelensky of this when we spoke. We support you in this fight.
Я про це сказав панові президенту Зеленському під час нашої розмови.
We stand with you. Of course, one aspect of this is military support. As we recently announced, and you already mentioned it, Volodymyr, together with Germany and Denmark, we will be supplying one hundred Leopard one tanks, and together with the U S and Germany, we will provide Ukraine with Patriot air defense systems.
Звісно, буде військова підтримка, ви вже про це сказали, пане Володимире, разом з Німеччиною, Данією. Ми будемо сто танків «Леопард» разом із Німеччиною, США, також «Патріоти», З Р К «Патріоти» і також ми «Леопарди два», танки із боєзапасом і вишколом.
We are also making a substantial contribution to provide Leopard two tanks with ammunition and training. And if necessary, we are also willing to our leased Leopard two to deliver them to Ukraine.
Якщо треба, також ми будемо вам передавати ці «Леопарди», а поки
At the moment, um, uh, the Germans have decided it's best to use them in other ways, but we are willing Whatever, whatever works.
Німеччина надумала їх якось інакше застосувати, задіяти.
So everything possible will be done to ensure that Ukraine can defend itself against Russia's brutal violence.
Але ми маємо сказати, що треба робити все, що змогу, щоб Україна могла боронитися від жахливого насильства з боку Росії.
Please, I said before, you have to win this.
І ви маєте перемогти, ще раз скажу.
And in addition, uh, we are also continuing providing humanitarian and financial aid.
І додатково до цього ми надаємо гуманітарну, фінансову допомогу, і ці кошти підуть на те, щоб відбудувати і ремонтувати критичну інфраструктури.
And these funds will be used initially to repair critical infrastructure. We will discuss this over lunch. D G Schrambach is leading this from our end. And eventually it will also lead and be needed for the reconstruction of Ukraine as a whole.
З нашого боку є провідник цього процесу. Відбудова всієї України, те, що ми маємо на увазі і маємо на меті.
Today, I also spoke with President Zelensky about the importance of working together to achieve justice.
Ми також говорили з паном президентом Зеленським про важливість правосуддя.
And you already mentioned that in your introduction, Volodymyr.
Ви сказали вже в своєму вступному слові, пане Володимире, що ми не можемо дозволити на те, щоб безкарно минулися жахливі злочини.
We cannot allow the terrible crimes committed in Ukraine to go unpunished. We have already taken the important step of establishing an international center for the prosecution of the crime of aggression.
Ми створюємо міжнародний центр для прокурорських дій щодо покарання агресії.
And this office will gather evidence documenting the crime of aggression committed by the Russian leadership.
Там збираються докази, документуються вчинки також з боку російського проводу.
This institution will be based in The Hague. We are very proud of that. The International City of Peace and Justice.
І в Гаазі ми маємо місто правосуддя і миру.
And this year, the Netherlands will also be sending two more forensic investigation missions to Ukraine to gather evidence in collaboration with the International Criminal Court.
Ми також висилаємо дві місії судово-експертних для того, щоб зібрати докази разом із Міжнародним кримінальним судом.
Because those responsible for that war must be held to account.
Тому що ті, хто відповідає за цю війну, мають постати перед судом.
And indeed, we also discussed at length rebuilding the country, and we will follow up on that during our lunch.
І ми також обговорили відбудову України, і ми будемо це в обіди ще обговорювати.
Finally, I'd like to thank once again President Volodymyr for welcoming me and Liesje to Kyiv.
І насамкінець, пане президенте Зеленський, дорогий Володимире, дякую за те, що запросили мене до Києва.
Once again, I'm deeply impressed by Ukraine's resilience and Ukraine's resolve.
Ще раз повторю, я надзвичайно вражений тривкістю українців, силою і рішучістю вашого народу.
And I have no doubt that however strong the storm may be, the flame of Ukraine will always burn brightly and you will win.
І хоч би яка була буря, вогонь український не згасне від ніякого буревію, і ви будете завжди сильні. Дякую за увагу.
President Zelensky, we are one year in the war, almost.
Майже рік минув, відколи почалася відверта агресія, і Росія збільшує свої зусилля, але ми нічого, ви говорили, що немає табу на те, щоб постачання зброї включало.
Uh, Putin is stepping up his offensive. You just said there are no taboos. From uh, Prime Minister Mark Rutte, but um, I hear nothing about F sixteens. He said you have to win this war. Can you win the war without F sixteens? And uh, Prime Minister Rutte, um, what can you offer Ukrainians um, concretely about these F sixteens today?
Що ви можете, що ви вважаєте потрібно, в тому числі Еф шістнадцять?
Є кілька складних запитань. В самому початку нашої війни було в цілому питання підтримки нашими партнерами України. Ви знаєте чітко, що ми хотіли цього до початку вторгнення, ми хотіли санкційного пакету, ми хотіли зброї, навіть якщо не треба буде її застосовувати, це повинно було психологічно зупиняти, принаймні мати можливість а, зупиняти Російську Федерацію. І ніхто не говорив, бо про навіть будь-яку зброю натівського стандарту або натівського зразку.
Але на сьогодні ми маємо артилерію наших партнерів, ми маємо Ем Ел Ер Ес системи, ми маємо рішення по Patriots, NASAMS, IRIS-T. Ми маємо не тільки рішення і практичне впровадження це в дію. Захист нашого неба – важливий елемент, особливо після об'єднання атак на нашу, на наше цивільне населення, об'єднання Російської Федерації і іранського, на жаль, іранське рішення іранськими дронами нас атакують. Тому е, питання захисту неба важливе. Aircraft – це питання, яке ще складніше, ніж коаліція танків. Ми будемо працювати точно над цією коаліцією, ми будемо працювати над питаннями тренувань. Ми почали розмову про питання тренувань. Як ми піднімали це питання, ми обговорювали з Марком, і це питання до всього світу, тому що це питання, яке залежить не від однієї держави або одного рішення, або одного суспільства чи уряду. Це питання багатьох складових. Україна наполеглива в тих речах, які захищають наші спільні цінності. Будемо вірити, що і в цьому напрямку у нас буде результат.
We have seen before with the armored uh, also with the tanks that it takes time to get to decisions.
Ми раніше також бачили те, що ми досягали рішень щодо самоходних гаубиць і щодо танків, і це свідчить про те, що можливо
And for the Netherlands, we always said nothing is off limits uh, as long uh, as there is no direct confrontation between uh, NATO and Russia. Uh, but obviously, uh, deploying uh, combat aircraft would be a major step, so we need to closely coordinate it with our partners.
співпраця і поступ у цьому, але, звісно, дуже багато і дуже важливо це, що стосується літаків, і те, що я можу з цього приводу вважати, воно не настільки цікаве, як те, що вважають і які рішення, яких рішень ми можемо дійти.
It's not, not something we can decide on our own. So whatever I feel about it is not that interesting as long as we have not collectively come to many uh, decisions and collective decision making. And of course, these conversations take place behind closed doors. That is unavoidable, like before with the tanks and like before with the uh, Panzer howitzers.
Будемо вірити, що вдасться це обговорити і вирішити, так як вдалося з танками.
So uh, I, I don't want to speculate about the outcome. We clearly hear the need uh, and the assessment by Ukraine that this is needed, uh, also making a split between training and actual using uh, combat uh, aircraft.
Я би не хотів спекулювати на цю тему. Будемо вважати і визнавати, що тут є чітка зацікавленість України.
Uh, but again, uh, I'm not going to speculate.
Будемо вважати, що буде і навчання, і постачання, але я не готовий зараз спекулювати і висловлювати припущення на цю тему.
We discuss this with partners step by step. Um, and uh, of course, when, when there is an outcome, we will, uh, we will, uh, we will tell you.
Але чи Нідерланди схиляються до того, щоб постачити ці літаки і
But is the Netherlands leaning forward to uh, delivering them and being in the, in the, in the front row of talking about it?
With our uh, collective partners or rather not?
бути в переговорах з нашими колективними партнерами. Так, ми завжди казали, що за межі, можливо, ніщо не виходить, тією мірою, якою це допомагає стримувати російську агресію, але я би далі про це не говорив, тому що це може не допомогти дійти продуктивного рішення, тому що тут дуже багато е, учасників.
Yes, as you know, we have always said that nothing is off limits, uh, as long as there is not a direct confrontation between NATO and Russia. Uh, but I want to keep it at that, because saying more about it doesn't help uh, to bring this to a fruitful conclusion, because so many parties are involved, uh, the U S, many colleagues in, in, in NATO, in Europe, so it has to be done step by step. Uh, we are forward-leaning uh, generally, um, but again, I don't want to speculate about the F sixteen.
Ми ведемо перед у цьому, але я би не хотів зараз говорити про еф шістнадцять.
First, see how we can bring those Patriots.
Добрий день. Перше питання до пана Рютте. Ви вже згадували сьогодні про е, танки, про те, що ви в коаліції з Німеччиною і Данією готові поставити близько ста танків. Скажіть, будь ласка, чи можемо, на які саме можемо розраховувати часові рамки постачання цих танків? І друге питання також до вас щодо того, е, Гаага е, вже дала офіційне своє згоду на те, щоб був розміщений офіс спецтрибуналу. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, коли він може запрацювати теж, ну, в часових рамках і е, які будуть перші дії цього офісу? І е, питання до пана президента. Е, Володимире Олександровичу, останні дні, ну, буквально вчора, позавчора, російські пропагандисти та деякі західні е, ЗМІ повідомляють про те, що Росія, можливо, спробує масов... застосувати масовані авіаційні атаки проти України. Скажіть, будь ласка, чи е, дійсно є такі дані у вас, дані нашої розвідки, і чи готова наша протиповітряна оборона, авіаційна галузь протидіяти і відобразити ці атаки? Дякую.
Може, найперше з приводу перших леопардів.
Maybe first on the, on the uh, deal ones, uh, that will be batch by batch.
Це буде якомога швидше, але вони мають бути готові до бою.
Uh, so uh, as soon as possible, but of course they have to be uh, combat ready. So uh, as soon as the first batch is combat ready, it will be delivered to Ukraine, and we want to do that as soon as possible.
Як прийде перша партія, зразу готова до бою, вона має передатися Україні.
I cannot give you a more precise date, but of course, uh, better today than tomorrow.
Можу вам назвати дати, а саме коли, але ліпше сьогодні, ніж завтра.
Uh, but again, um, we have to be sure that uh, uh, they are functioning correctly.
Ми знаємо цей принцип, але треба, щоб усе було справне.
And then on the uh, tribunal, um, of course, here um, it's, uh, it's a complicated issue.
Щодо трибуналу, це складне питання. Ми хотіли б, щоб у Гаазі був цей майданчик, ми готові до цього.
We would love uh, to host it in The Hague. We are prepared to, to do that.
Ми могли б найперший офіс влаштувати в Євроюсті, в Євроюсті, але важливо те тепер, щоб ми працювали над цим і мож, могли розуміти, що це дуже довгий процес, потребує багато праці, нам потрібна широка підтримка.
Uh, we have already decided uh, to set up uh, this initial uh, office uh, at Eurojust. Uh, but of course, um, what is now important is that uh, we work on this uh, and realizing that it is a laborious process. Um, and we have to work with our international colleague, with the U N system, to make sure that there is broad support.
Україна теж над цим працює, український уряд, ми це робимо у супрязі, але, безперечно, ми вивчаємо різні варіанти з Є С, з, із Міжнародним кримінальним судом, і ми в Гаазі готові надати майданчик.
And also Ukraine is working on this and Ukrainian government. So we are doing that in conjunction. Uh, but yes, um, uh, we are exploring all the options within the E U and the U N. Uh, and uh, again, we would love to host it, of course, Uh, but it has to be done step by step, because it is not a decision we can take on our own.
Ми не самі ухвалюємо, тут треба робити консультації з партнерами і тоді щось розв'язувати.
We need to have our international partners uh, on board.
Дуже дякую. Чесно кажучи, не аналізував те, що кажуть російські пропагандисти. Немає просто на це час. А, напевно, наша розвідка, коли доповідає мені щоденно, аналізує і такі речі, тому що повинні звертати увагу на будь-які меседжі, які йдуть з боку держави-терориста. Що може зробити Росія, ми з вами розуміємо. Вона атакує нас і використовує будь-які варіанти авіації на полі бою, і також використовує ракетні удари. Ви про це знаєте не менше за мене. І найважливіше, мені здається, те, що ми сьогодні з точки зору Air Defense Systems, з точки зору захисту, ми, напевно, на найкращому рівні, ніж будь-коли за всі часи нашої незалежності. І тут можна подякувати нашим партнерам. Це важливий, дуже важливий аспект. Ви бачите відсоток, який ми збиваємо з а, відсоток кожної атаки. Ми приблизно розуміємо, що десь іноді гірше це п'ятдесят-шістдесят відсотків, іноді краще, доходимо до вісімдесяти — вісімдесяти п'яти відсотків збиття всіх ракетних ударів, будь-чого застосовуючого з неба, скажімо так. <clears throat> І тому я думаю, що їх залякування ні до чого не призведуть. Я думаю, результат буде такий самий, що і, в принципі, щотижнево відбувається. Масово вони можуть просто щось показати масово. Я не знаю, що може бути більше, ніж був блекаут, коли вони випустили по нас більше ста ракет і дронів тощо. Боятися нема сенсу, очікувати від них квітів нема бажання. І, і також немає сенсу вірити в те, що вони говорять, точно немає практики довіряти їм і, і тому розраховувати на себе і, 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 і відноситись до цих заяв як до просто ще одної психологічної атаки з боку Російської Федерації. Ну, мені, мені здається, так. Вірте в наші сили. Ми най, найскладніший етап в нашому з вами житті, я впевнений, ми змогли пройти. Тоді, коли не так багато у нас було партнерів, і двадцять четвертого числа. Зараз ми точно, нас більше і точно ми сильніші. І я впевнений, що Росія тоді була набагато сильніша. А щас, а зараз вона не така потужна і немає такої кількості у, у них сил. Мені здається, що в цьому і є наша перевага. Тож не вірте пропагандистам, вірте в те, що на полі бою.